Доброго дня! Мене звати Жупанова Маріна. Почну з історії. 5 років тому, коли мені було 9 років, я попросила свою маму, щоб вона мене навчила робити якісь цікаві речі своїми руками. На той момент я вже була ознайомлена зі всіма творчими наборами, що продавались в магазинах. Все переробила, але мені хотілося чогось нового та цікавого. І ось одного дня мама мені каже, що ми йдемо в палац дітей та юнацтва в гурток, де роблять все. Ось так я й опинилась в креатив студії «Орхідеї» і познайомилась з чудовою людиною Іриною Анатоліївною, керівником гуртка. І ось почалося моє бурхливе творче життя. І дійсно, мама сказала правду. В «Орхідеї» роблять все. Головне бажання, а ще підтримка твоїх рідних. У мене головна моя підтримка – це моя мама. Вона вчить мене ніколи не здаватися, навіть коли в тебе щось не виходить, ніколи не зупинятися і не опускати руки, зробити все, що ти можеш. Знання, які дала мені Ірина Анатоліївна, і підтримка з маминого боку, дали свої результати. Мої роботи були представлені на багатьох виставках та конкурсах з декоративно-прикладного мистецтва – міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних. Я призер багатьох з цих конкурсів, і я неодноразово сходила на сцену для того, щоб отримати нагороди. Це класні відчуття! Моя перша робота – це скляна пляшка, яка була прикрашена звичайнісінькими жіночими панчохами. Далі було ще цікавіше. Зі звичайних стрічок можна робити квіти, а з цих квітів – прикраси, картини. За період мого навчання в гуртку для мене відкрилось стільки незвичайного, що я раніше не могла собі уявити. Я почала дивитись на речі іншими очима. Які чудові роботи можна зробити із природного матеріалу? А що можна зробити зі звичайних ниток, зі старих джинсів, із зернят кави, з пробки від пляшки та з самої петпляшки? Особливо мені сподобалось плетіння мандал, миловаріння, робота зі шкірою, фоаміраном, виготовлення ляльок для лялькової вистави. А ще в гуртку я навчилась пекти та прикрашати печиво, смажити млинці, робити роли. Тут я вперше спробувала себе в якості акторки лялькового театру. Я засвоїла багато різних технік: канзаші, текстильний сувенір, фітодизайн, мікс-медіа, панчішні ляльки та багато іншого. За цих 5 років було зроблено багато робіт, але не всі представлені у цій презентації. Деякі роботи за умовами конкурсу, в яких я приймала участь, залишились в організаторів цих конкурсів. Орхідея дала мені багато знань, віру в себе, нових друзів, навчила бути цілеспрямованою та відповідальною. Я вдячна креатив студії Орхідеї, її керівнику Мохар Ірині Анатоліївні та Палацу дітей та юнацтва за те, що відкрили мені двері в новий чудовий світ мистецтва. Я знаю, що попереду ще багато нового та цікавого. Дякую за увагу.